У Рівненському державному гуманітарному університеті відкрилася науково-практична конференція під назвою «Культура як феномен глобалізованого суспільства». Цей захід вже не вперше збирає у Рівному провідних науковців не лише України, а й зарубіжжя. Головний ініціатор конференції Сергій Виткалов впевнений, що такі зустрічі – це гарна можливість розглянути основні культурні проблеми нашого суспільства.
Це є і обмін досвідом, і проба, і апробація наукових е, своїх дисертацій, і там знань, тобто як і в студентів, так і в аспірантів, так і в докторантів. Приміром, цьогоріч у нас заявлено понад тридцять докторів наук, сто три аспіранти, шість докторантів наук. Тобто чимала кількість теж науковців, які приїжджають, які повідомляють про свої наукові здобутки, які публікуються, тобто які явно підтримують свої наукові роботи, присилаючи також своїх студентів.
Юрій Афанасьєв уже не вперше завітав на конференцію до Рівного. Тим більше, що раніше він був деканом двох факультетів Р Д Г У. Каже, що приємно дивитися, наскільки виріс у професійному плані його колишній університет. На конференції пан Юрій буде обговорювати наукову роботу «Культура як мета освіти».
У нас освіта і культура чомусь до сих пір розведена по різним відомствам. І вона не тільки по відомствам розведена, а вона і розведена в сутнісному відношенні. І я хочу поставити цю проблему про те, що культура має бути і метою, і засобом освіти. І, і <clears throat> сподіваюся, що колеги мене підтримують у цих роздумах.
А доктор мистецтвознавства Національного Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Богдан Кіндратюк представить на розсуд колегам дзвонарську культуру України. Науковець каже, що у сучасному світі всі починають забувати, яку важливу роль відігравали дзвони в українській культурі.
Дзвони дзвоніння, вони відіграли важливу роль в історії української культури, тому що вони впливали на мораль, на звичаї, вони знайшли величезне відображення у фольклорі, усній, ну, фольклорі, в музиці, у творчості прозаїків, поетів, в малярів. Але це треба, ну, до цього треба привернути увагу і показати, що це є скарб, який треба ще відродити.
Науково-практична конференція триватиме два дні. Провідні науковці нашої держави проаналізують усі проблеми сучасної української культури та будуть робити усе можливе, аби наші національні культурні цінності не забувалися. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.